Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів для магазину серії Легенд натиску уже завтра ввечері. Далі перейдемо до наступного нагадування про виконання завдань натиску тижня номер 5, тому що вони сьогодні запустилися, і хочу ще зазначити, що це вже останні 2 тижні, от починаючи з цього тижня і ще наступний, які у нас будуть у сезоні нефритової мантикори. Тобто вже дуже близько завершення натиску, тому треба поквапитися, якщо ви хочете забрати максимальні нагороди. І у кінці відеоролика, точніше в останній частині, будемо розглядати CHARLEMAGNE, британський важкий танк 8 рівня, Прем Карл Великий, він ще перекладається, який у нас доступний у боновому магазині натиску за 12 тисяч бон. Я його колись давно викупив, і так він у мене стояв. Стояв до сьогоднішнього вечору. Потім я його покатав невелику кількість боїв, але все ж таки я був здивований, настільки це хороша і приємна машина. Звісно, є свої нюанси, є свої мінуси, але й плюси дуже значні також присутні у неї. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, саме перше нагадування, про яке я вам хотів згадати, це про магазин жетонів серії Легенд натиску. Якщо ви до цього забирали усі жетончики, у вас на даний момент повинно бути 30 жетончиків. От завтра, 13.05, у вівторок, ми ще зможемо зафармити 5 жетончиків. Правда, я не можу вам сказати точного часу, коли у нас почнеться трансляція, тому що вона може початися або о 17, або о 19:00. Тобто завтра розраховуйте, не пропускайте, щоб ви могли зафармити 5 жетончиків традиційно за перегляд трансляцій з активними Twitch Drops. В основному ці трансляції будуть проводитися на офіційних каналах World of Tanks, тому перевагу віддавайте або World of Tanks Ukraine, або World of Tanks, ну, загальний англомовний оцей ресурс, канал. По цьому питанню ми розібралися. Що обирати тут уже дивіться, кожному своє. Я, от, наприклад, буду обирати важкий танк номер 6, оцей японський прем 6 рівня, тому що в мене його немає, він в оренді на 10 боїв у мене знаходиться. Хочу його на постійну основу отримати. А 25 Харрі Хопкінс, 4 рівень, також можна брати. Он гравці підказують, що тут у цієї машини доволі така хороша гармата. Напевно, я на ньому все ж таки і не катав, він мені з новорічних коробочок випав, тобто в мене ця машина є. Можна і для колекції брати, інколи по фану на 4 рівні катати.
Все інше це 3D-стилі. Друзі, думаю, дуже популярним буде 3D-стиль Багровий Легіон на КВ2. Ну, також у нас ще тут є два 3D-стилі. Коротше кажучи, обирайте, я думаю, кожен для себе обере, що захоче. До речі, китайська палітра ніби непоганий такий 2D-стиль. Виглядає непогано, якщо будуть залишатися монеточки, то можна буде забрати. Це от такий перший момент. Другий момент, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що якщо ви креслення використовуєте у конструкторське бюро, то обирайте із бойової перепустки, якщо хтось купляє поліпшену прогресію, ті креслення, які вам необхідні для витрачання при конструкторському бюро, тому що там паками можна витрачати тільки по 64 максимально кожної нації, тобто 32 і 32. От два таких паки, бачите, я от підбив уже по Японії, у мене 68, тут от Чехословаччина 89, от СРСР підтягнув 69 тепер. Тепер дивимося, де найближче таке значення до цього. Ну, тут скрізь мало, я бачу, давайте Швецію, наприклад, буду тепер брати. Тобто, ви зрозуміли, треба, щоб по кожній нації було мінімум по 64 креслення, для того, щоб ви могли по максимуму влажувати їх у конструкторське бюро. Ну, в поєднанні з універсальними фрагментами максимум, який може бути, це 36%. Це просто вам нагадування на перспективу, тому що у нас буде літнє конструкторське бюро, і цими самими кресленнями ви зможете просто-напросто зекономити витрачання вільного досвіду. Далі переходимо на натиск. Традиційно. Повторюю це кожного тижня, тому що це дуже важливо. Фармляться, по-перше, бони по 250, от у нас 5 завдань, 250 бон, на дорозі не валяється, все прекрасно, срібла трішечки, настанови, це також не буде зайвим. Один день танкового преміум аккаунта, якщо ви не донатите, також буде корисно, плюс до того прогресія. От минулого тижня я забрав бонусні 1000 бон, так само, як і багато хто з вас. Ці 5 завдань виконуємо, нічого не будемо отримувати, а от уже на наступному тижні, в понеділок, вівторок, якщо будемо грати, виконаємо всі завдання, будемо обирати, друзі, максимальну нагороду. Удосконалене обладнання. Це дуже круто, я б вам порекомендував його ставити на ту техніку, яку ви використовуєте у натиску, для того, щоб її апнути максимально. По ДПМу, по стабілізації там, чи по ще по чомусь. Коротше кажучи, це вже дивіться самі, що до чого і як. І плюс до того нагадую, що ці ж завдання ви можете виконувати без прив'язки до тижня, але не затягуйте на останній тиждень, тому що можете потім не встигнути виконати усі завдання, забрати бони. Дивіться, в мене взагалі було не так давно дуже мало бон, там 4-5 тисяч, вже не пам'ятаю, вже 11 тисяч. Дуже хороший фарм, дуже хороший фарм. Граєте на 10 рівнях, фармите бони, граєте, виконуєте завдання щоденні, фармите бони, прогресія, бонусні бони 1500. Коротше кажучи, дуже хороша така штука. Потрошечку продвигаюся.
До золота, думаю, його без проблем повинен би отримати. Надіюся на це, для того, щоб забрати у золотому 3D стилі от цю машину Stinger, акційну машину 10 рівня США. І по цьому ми вже також пробіглися. А тепер давайте говорити про CHARLEMAGNE, про Карла Великого. У перекладі ця машина називається. Це у нас важкий танк прориву Великобританії 8 рівня. Що суттєво, це преміумна машина, яка доступна у боновому магазину натиску. Друзі, я її вже не один раз показував. Ви знаєте, де ця машина знаходиться в рангі золото. Я минулого разу його викупив, як дійшов до рангу золота, по-моєму, минулого разу чи позаминулого, вже точно не пам'ятаю, друзі, але викупив, і ця машина у мене стояла аж до сьогоднішнього дня. І сьогодні я її вирішив обкатати. Поставив обладнання, зарядив боєкомплект, поставив спорядження, екіпаж пересадив із суперконя і почав грати. Зіграв 5 боїв, і я був здивований, настільки це класна машина, тому що в неї є ряд переваг, такі як кути вертикального наведення, дуже прекрасні, друзі, хороша прекрасна альфа, класні ББшки, особливо голдові, тому що в них комфортна швидкість польоту снарядів. Коротше кажучи, мені сподобалася ця машина, але давайте з усім по порядку. Перше, що дивимося, це, звісно, обладнання. Поставив я от таку от збірочку. Перше, це система підвищення рухливості Т3. Апаємо показники динамічних характеристик, тобто максимальну швидкість вперед-назад, і заодно апаємо стабілізацію. Вона в нас, до речі, непогана, дійдемо до цього. Далі йде трофейний досилач, звісно, ДПМ 100% потрібно апати, тому що в нас він погануватий. І я обрав трофейний стабілізатор, хоча тут уже можна на вибір, можна комплекс підвищення живучості або просто загартування ставити, тому що це важкий танк прориву і ХП не будуть зайвими. Тут уже дивіться, мені з от таким варіантом обладнання дуже і дуже комфортно відігрувати було у цих боях, і я навіть не думаю його змінювати. Пишіть, що ви використовуєте. По польовій модернізації в мене вона ще не вкачана повністю, друзі, тому що в мене небагато ще боїв було скатано, тобто показники по живучості ще не максимальні. От по міцності маю на увазі, тут 1520 хп. Далі переходимо, звісно, до живучості, відкриваємо схему бронювання, будемо дивитися, що у нас є. Відкриваємо цей параметр, міцність нашої машини 1520 одиниць, тобто без модифікації от польової у нас би було просто 1500, хороший стандарт як для важкого танку 8 рівня. Бронювання корпуса 130, 70, 38, бронювання башти 170, 80, 70.
Тобто дивимося ніби на ці показники, броня невелика, але на практиці дуже часто ви будете відтанковувати. Тому що, дивіться, приведена броня НЛД 250 мм от під такими кутами, 248, ВЛД 206, але це під прямими кутами. Якщо ви будете від рельєфа грати, ви дуже часто будете від рельєфу грати, уже базовими снарядами вас так просто не проб'ють, друзі. У вас є кути, ви будете від рельєфа дуже часто грати, і ця машина для цього і призначена, на близьких дистанціях грати від рельєфу. Що стосується самої башти, то маска 395 мм, щоки 200, 194. Періодично буде проходити дамаг навіть у щоки, не дуже часто, скажу чесно, але буде проходити, у скосах уже більше. Бачите, 250, 360, 289, ось камуфляж увімкнувся, як бачите, 233, 238. Дуже часто, коли ви будете ялозити, виткнулись, дали, заїхали, дуже часто вас буде рятувати башта, вона не буде так просто пробиватися. Є слабка зона 107 мм. Оце, що є, то є, але, друзі, дуже часто ця машина буде відтанковувати, це факт. Це факт, за оці 5 боїв я це все побачив. Пишіть, коли ви відігрували на CHARLEMAGNE, чи у вас були такі ситуації, що він дуже часто танкував. У мене були такі ситуації. Звісно, дуже часто будуть і пробивати, особливо розумні гравці, особливо на голді, там кумулятиви, всі справи. Але дуже часто ця машина відтанковує. По бортах у нас небагато, 70 мм під гострими кутами буде відтанковувати. У мене були ситуації, я відтанковував без проблем проти Contradictions. От Contradictions зі мною в перестрілку вступав, один з одним ми перестрілювалися, то я відтанковував гусльою, дамаг не проходив. Бачимо, от яка приведена броня, дивіться, 300, от під гострими кутами маю на увазі. Бачите, тут є і слабкі, можливо, зони десь, хоча я їх не бачу. Отут, звісно, буде пробуватися. Отут, дивіться, 260, 300 мм, 308. Коротше кажучи, броня у цієї машини дійсно є. За рахунок приведеної броні дуже часто буде вас рятувати від різних снарядів ця машина. Це само собою, і це, звісно, дуже і дуже добре. Далі йдемо по показниках вогневої потужності. У нас тут три типи снарядів: бронебійний, бронебійний і осколково-фугасний. Базова ББшка має середню шкоду 440 одиниць. Це одна з переваг цієї гармати і цієї взагалі машини, друзі, тому що це дуже хороший показник. Від альфи грати завжди було простіше. Середнє пробування броні 220 мм, як для ББшки це усереднене таке значення, непогане ні в якому разі, просто хороший стандарт. Але швидкість польоту всього 597 метрів на секунду, оце дуже і дуже мало, друзі. Тобто я не можу порекомендувати цією ББшкою постійно грати. Я б вам рекомендував заряджати її 50 на 50 із голдовими снарядами, тому що дуже часто потрібно буде перезаряджатися на бронебійні снаряди голдові.
У них альфа так само 440 одиниць, але середнє пробивання броні вже 270, тобто на 50 мм вже більше. Це дуже велике значення має. І що ще більше значення має, це швидкість польоту снаряду, тому що там 924 метри на секунду порівняно з 597 метрами на секунду. Бронебійний снаряд я б вам рекомендував голдовий заряджати по дефолту от самого початку, а далі вже комбінувати з ББшками простими, якщо ви на близьких дистанціях перестрілюєтеся з не дуже броньованими цілями. Тому що ДПМ у нас невеликий, і для того, щоб реалізувати оцей потенціал, який є по альфі, вам потрібно буде використовувати бронебійні снаряди голдові. Я б вам порекомендував для того, щоб набивати непогані такі числа по дамагу. Що стосується осколково-фугасного снаряду, то він у нас також є, 530 підвищену шкоду має, пробиває стандартні, відносно стандартні 60 мм. Швидкість польоту має також некомфортно, як і ББшка базова, 597 метрів на секунду. Тобто, друзі, в основному для комфортності бажано використовувати, звісно, бронебійний голдовий снаряд. До речі, я вам не сказав, яка втрата бронепробиття на відстані. Значить, базова ББшка у нас втрачає на 500 метрах бронепробиття до 207 мм із 220. А ББшка голдова втрачає бронепробиття на відстані з 270 мм до 256 мм. Це просто для інформації, для того, щоб ви були в курсі. Далі, що у нас є по вогневій мітці? Перше, це середня шкода на хвилину. Вона невисока, от з усім обладнанням, з екіпажем, з усіма справами у мене виходить 2073 одиниці, друзі. Тобто це невисокий показник. Але це розплата за середню шкоду, друзі. Плюс до того ми розплачуємося за середню шкоду по середньої точності. Точніше, можна навіть сказати, вона погана, от моїй комплектації 0,4. Час зведення також у нас не дуже хороший, м'яко кажучи, можна сказати, поганий 3,06, але в той же час хороша стабілізація. 0,15 в русі, 0,15 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. Але я б вам радив її апати стабілізатором для того, щоб ви не так відчували оцей жахливий час зведення, тому що ви в основному будете вести вогонь на близьких дистанціях, на середніх дистанціях, інколи, звісно, і на великих дистанціях, але заради справедливості скажу, що оцей розкид на 100 метрів 0,4, він не дуже відчувається на цій машині. По крайній мірі, у мене в оцих боях, в яких я грав, кучність польоту снаряду була в основному нормальна. Тобто десь 6 із 10 снарядів на великих дистанціях вони летіли в ту приблизно зону, в яку я цілився. Але тут, звісно, це так собі порівняння, можливо, з своєї невеликої такої практики, тому що може бути по-різному. У мене, наприклад, було сьогодні так.
Що стосується кутів вертикального наведення, мінус 10 плюс 15 – це величезна перевага даної машини, що у нас гармата опускається на мінус 10 градусів. У поєднанні з непоганою приведеною бронею, і з хорошою альфою, з хорошою голдою, та навіть базові снаряди на близьких дистанціях дуже часто будуть пробивати супротивників, це дуже велика перевага. Гра від рельєфа – це наше все, друзі. Ви якраз побачите такі бої, коли я грав від рельєфа і настрілював доволі непогані такі числа по дамагу. Один із боїв був взагалі на 5500 шкоди. Хоча там була поразка, але це вже зовсім інша справа. Що стосується інших характеристиків, швидкість горизонтального пересування прицілу 33,92 у нас стандартний показник, відносно стандартний, як для важкого танку. Перезаряджання гармати довге, 12,74 в моїй комплектації, але я ж вам казав, що ми розплачуємося за середню шкоду. В загальному, якщо підсумувати от взагалі по вогневій потужності, то в нас хороша альфа, однозначно хороша стабілізація для важкого танку, хороші кути вертикального наведення. Але в той же час у нас відсутній нормальний ДП, він низький, будемо відвертими, поганий розкид, поганий час зведення, ну і некомфортна швидкість польоту снарядів базового і осколково-фугасного. Але, слава Богу, з цим можна боротися, якщо комбінувати використання із бронебійними снарядами голдовими. Далі йде у нас показники рухливості. Тут не все так просто, тому що от у моїй комплектації максимальна швидкість вперед 41,27, максимальна швидкість назад 19,27, при питомій потужності 17,84. Тобто питома потужність взагалі у нас прекрасна, це з системою підвищення рухливості Т3 такий показник, так би було, звісно, менше. Але все ж таки, як для важкого танку, це взагалі прекрасні показники, це як без стежки. Максимальна швидкість, звісно, в нас обмежена, і такої би максималки не було, якби я не використовував систему підвищення рухливості Т3 і у мене не було навички знавець двигунів. Звісно, був би показник цей менше, був би він 35 км вперед і приблизно скільки тут у нас назад би було, і 15 назад. Так от із системою підвищення рухливості робиться доволі така непогана максималка із навичкою знавець двигунів 41 вперед. Це вже доволі непогані значення, тим паче 19 назад також непогані значення, як для важкого танку і в поєднанні з питомою потужності СТ-шки. Тобто ця машина не волочиться, вона динамічно упирається в свою максимальну швидкість. І це непогано, друзі. Погано, якщо у машини максимальна швидкість велика, а набирає вона тільки з гірки, тому що там опір ґрунтам поганий, наприклад, дуже високий, або навпаки, опір ґрунтам ніби й непоганий, але питома потужність дуже жахлива і просто максималку машина не може набрати навіть в ідеальних умовах.
По показникам скритості нічого тут такого немає, тому що це важкий танк штурмовий, от 9% нерухома машина, 5,53 під час руху. І що стосується спостереження, то він у мене 423 метри. Але це з навичкою радіоперехоплення, навичка пліч-опліч, навичка екстремальні умови, навичка бойове братерство, гострий зір і, звісно, допайок, пудинг із чаєм. От така, друзі, у нас машина. Тобто, якщо підсумувати, я можу, звісно, її рекомендувати. Це непогана машина, хороша за рахунок альфи. Дуже класно може відігрувати ця машина. На ній хочеться, в принципі, грати, вона не волочиться, вона від рельєфа комфортно відіграє, а в нас з рельєфом в основному практично всі мапи. Можна зайняти позиції вигідні для CHARLEMAGNE. Коротше кажучи, мені дуже сподобалася ця машина. Пишіть, що ви думаєте, можливо, у вас протилежна думка. Це мої такі попередні враження, тому що я тільки перший вечір, коли пограв, ви подивилися там нарізку з декількох боїв, із двох я постараюся вставити, часу повинно вистачити. Але мені дуже цікаво послухати вас, друзі, вашу думку, що ви думаєте на рахунок цього Карла Великого, цієї машини, прем-машини 8 рівня, яка доступна в боновому магазині натиску. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.